Вітаю у школі Baldi освіти та науки. Це я.
Це, <clears throat> це він. А це я. Добре, в будь-якому випадку, останнього разу ми пройшли стиль вечірку, значить, відповідно, цього разу ми проходимо стиль демо. Давайте, починаємо. Завантаж.
Оу, добрий день. Вітаю у моєму демо.
А ти впевнений, що то твоє, а? Я от не дуже. Математична машина Baldi. А, ну, ну хіба що якщо Baldi математична машина, то напевно все ж таки його.
Молодець. Ходи забрати нагороду. Блискучий четвертак. Натисни на нього кнопкою взаємодії, щоб.
Ясно.
Я вже їду, готовий ти чи ні, та я вже їду.
А я готовий. Готовий я чи ні, та я готовий. Саме так воно і є. Бо там директор на всі руки. А тільки у нього всього дві. Е, е, літра п'ять. П'ять літрів, типу. Поняв? Зараз будь-якому випадку. Це що, корова? От оце от. Корова, от оце от жужить корова, мечить. Що от оце от дадум, от оце от ці Тойоту, от оце от королу, от оце от корову, королу, Тойоту, той, Тойота корова. На, Baldi, їж будильник.
Ням!
О. Схоже, що Baldi будильник не сподобався. Якщо він лінійку поламав, будь ласка, не забувайте перетравлювати їжу. Дякую, що нагадала, а то я забував, а то я забуваю і потім до це. То я там його до, в операційну їхати, щоб їжу перетравили.
Супер, це правильно.
Я знаю, що це правильно. Там от оце, тобі треба іти їсти будильник. Ти не забувай. О, Baldi пішов їсти будильник, молодець. Е-
Мої вітання. Ти зібрав усі сім зошитів.
Залишилось лише...
Залишилось лише.
Не дам.
Хе-хе-хе.
Заслуговуєш. У мене надія на те, що я можу перейти до того, як він повністю обернеться.
Я обіймаю людей і тобі. Я вже їду.
О, носок! Тільки зачекай. Я зараз двері, двері закрию. О, туманна машина Baldi. Матері його ковінька.
Ти думав, це весело? Ще більше веселощів є у школі Baldi Плюс.
Ще більше веселощів є у школа Baldi Плюс. Тепер доступна в ранньому доступі. Ну розкажи мені більше. Більше друзів, більше предметів, більше подій і ще більше в майбутніх оновленнях. Перемагай Baldi в хованки у серії рівнів, які абсолютно різні щоразу ти граєш. Більший інвентар, швидша швидкість, витрачай бали твого мислення в магазині Джонні. Більше режимів гри, хованки, нескі... хованки, нескінченні мапи випробування, походи. Школа Baldi Plus доступна за зменшеною ціною, поки в ранньому доступі. Грай зараз, поки вона в розробці, або дочекайся повного релізу і відчуй вибух нового контенту зараз. Вибір за тобою. Переглянути зараз. До речі, якщо вам цікаво, то, то це от меню я його перекладав сам, тому що оригінальні перекладачі не знають, як програмувати, і от це от їхня відмазка, те, що вони ніде їх не могли знайти, коли воно от прямо тут, прямо на екрані. Хешт, е, от оце от собака Хам'юа.
Вітаю у школі Baldi освіти та науки. Це я.
Це він! Ми це вже чули. Добре, ну це ми пройшли занадто швидко, тож стиль класика. Я на секунду подумав, що це тут забагато було написано. Ну, або що, можна спробувати пройти режим нуль. Далі, стиль класика. Завантаж.
Оу, добрий день.
От дивіться, що я зараз буду робити. Я буду про...
Вітаю у моїй школі.
Я буду про... проходити на секретну кінцівку. Та-та.
До речі, от оце от. Я от насправді от. Е,
Не заходити у кімнати лише для вчителів у коридорах.
що якщо я скажу, що це таке має бути? Ви ж мені не повірите і правильно зробите, тому що так не мало бути.
Твоє покарання – не змушуй більше цього робити.
До речі, я от не знаю чому, але директор почав е, цифри з'їдати. Мені здається, це мод меню, треба буде його вимкнути.
Пограймо! Оу, тепер мені
А мені весело. Через те, що і сумно, мені весело. До речі, поки е, дратівливий шум грає, він ще не почує те, що я там зошит зібрав, тому що він же сам каже, що він чує, хто математику не вчить.
Тебе, друже.
Але якщо е, він чує дратівливий шум, то він нічого не чує.
Я загубив тебе, не до вподоби мені це. Я загубив тебе, не до вподоби мені це.
Логічно? Логічно. Хто не згодний, той не правий. А лівий.
пограймо!
Ти не хочеш, не хочеш, не хочеш.
Почали! Один, два, три, чотири, п'ять. Вау! Пограймо! Пограймо ще! Пізніше.
Скільки казати, ти не хочеш, не хочеш грати.
Хі-хі-хі-хі. Почали! Один, два. Упс, ти не один, два, три, чотири, п'ять. Вау! Пограймо! Пограймо!
О.
Мої вітання! Ти зібрав усі сім зошитів.
Ну, але е, перша проб, спроба сім зошитів і один вихід.
Вітаю у школі Baldi освіти та науки. Оу, добрий день. Вітаю у моїй школі.
До речі, тут є певна стратегія, що він про, е, при старті він не може крізь двері пройти. От дивіться.
Збери два зошити, щоб пройти крізь ці двері.
Він, він, та, він там просто на місці стоїть. Е, але якщо ми підемо, то він буде йти далеко. Тож є стратегія, щоб дочекати, щоб він далеко е, пішов, е, щоб от оце, щоб е, контрнаступ зробити.
Але це з цими ще виникають проблеми. Тому що от зараз Baldi він вже там. От. Він там. А такої проблеми навряд чи би сталося.
Не бігати в коридорах.
І тож тепер мені залишається от отак робити.
Твоє покарання.
І от зараз він ще й сюди приїде і, скоріш всього, сюди зайде.
Завтра батьків до школи.
Я правильно? Добре. Ну, хоча б це добре. До речі, причина, чому я цей мод вам не дам, це тому що мені ще хам'юа дозвіл не дали. А ще от оце текст директора, текст покарання не перекладений. Все. Шухер. Він що, зараз тут вийде? Ні. Оп. Так, добре, він там, він туди йде.
Я бачу тебе, друже. Я бачу тебе, друже.
Поздоровляю, це означає, що ти не є сліпий.
Я загубив тебе, не до вподоби мені це.
А куди він іде? А, все, побачив, куди він іде. Проблема зараз... <clears throat> Проблема те, що у мене могло бути недостатньо витривалості, але все достатньо. І у мене ще є ножиці цього часу, е, е, цього разу. І пісода. До речі, тут також є е, стратегія, що можна просто дочекатися, доки він сповільниться, тому що він е, не завжди стає швидким, то він просто, у нього там швидкість збільшується.
Мої вітання! Ти зібрав усі сім зошитів. Залишилось лише.
О, тут ще playtime.
Дай мені щось класне. Спасибі за щедрий вклад.
Будь ласка.
Тільки от проблема може бути зараз, що мене заспавниться, а я не буду куди йти. Хоча... Ну, директор.
Пограємо!
Ну, треба було от тобі сюди з'явитись.
Оу, тепер мені
Секунду, секунду. О! <laughs> Нічого собі! Ти переміг, проте тобі є ще в чому вчитися. Зайди до кабінету Baldi, він дасть пораду. Кабінет Baldi. Нічого собі, дякую за пораду. Хто тут?
Мати Василева, ти знайшов мене! Супер, я радий, що ти мене знайшов. Слухай, я мушу дещо важливе сказати про гру. Е, не... О, о, не... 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 Це, це все, звісно, у, у голові не, не вкладається, та не кажи нікому і не привертай до себе уваги. Гру треба знищити. Знищи гру, доки не пізно. Я тобі серйозно кажу. Забирайся, доки ще можеш. Просто не... не... О, ні, ти, ти, мабуть, це, ну, я застряг у грі, це, це, ну, це серйозно зрив голови. Ну, це, це, це неможливо, це гра просто якась... Мене добряче пошкоджено. Е, так, я не знаю, що сказати, лиш... Е, лиш повір мені, а то тебе... Це ж не... Здається так. Так, здається, що... О, не чітко... Ні, я... Навмисно не чітко. Так це так, мабуть... Я, я не можу сказати, що це все трохи секретно, і я не можу просто так розказати. Міг би я сказати більше. Я не можу нормально говорити, мене пошкоджено. Це... Це... так. Просто закрий програму, знищ її і більше ніколи не повертайся.
Коротше, єдине, що я зрозумів, так це те, що його пошкоджено і він нічого не може сказати. Все. Просто таке от прийшло. А мене по... е, мене пошкоджено, нічого я не сказав, сказав знищити гру і все, до побачення. А ще гру, гру сам мені закрив. На приколі, походу. Ясно. Ну добре, в будь-якому випадку на такій дивній ноті е, з вами був я, Денис. Це була школа Baldi Класична Remastered. Це був вот оцей от. Е, це був е, хто? Це був null. Е, і е, оце це. Що? Що? А що? А я не знаю що. Е, Кинь в пальто. Е, Добре, в будь-якому випадку дякую за перегляд. З вами був я, Денис, і побачимося в наступному відео.
Дякую за гру.
Дякую за перегляд.
Приходь ще.
Приходьте ще!